Території Донбасу легше повернути, ніж людей. Така думка сьогодні прозвучала від вищого керівництва держави. Ви знаєте, на мою точку зору, думка слушна, але з одним але. Якщо ми будемо до людей, які проживають на тимчасово окупованих територіях і часто проживають не за своєї вини, а тому, що вони там опинились і не змогли полишити свої будинки, свої сім'ї, своїх близьких, можливо, батьків літніх і так далі. Якщо ми до них будемо ставитись як до громадян, які волею долі опинилися на тимчасово окупованих територіях, і зверніть увагу, вони не виїхали до Російської Федерації, хоча можуть це зробити. І якщо ми до цих людей будемо відноситись поважно, з розумінням усього, що їм довелось пережити, їм, їхнім дітям, а ці люди живуть десять років під окупацією, то все буде нормально, якщо ми до них поставимось як до людей. Якщо ми до них поставимось з одним простим питанням: а що було би з нами, якби ми опинились миттєво на окупованій території? От як би ми себе поводили? А я дивлюсь інколи і на деяких чиновників, і на деяких політиків, і на їх близьких рідних. І я не знаю, як би вони поводили би себе, опинившись вони швидко на окупованій території. От не знаю я. Не впевнений, що всі вони зберегли б відданість Україні, що всі вони патріот, були б патріотами і пішли в партизани. Ось не впевнений. Тому людей ми повернемо, якщо не будемо їм розповідати, що вони колаборанти, що вони мали боротися, що вони мали піти в партизани в п'ятнадцять років. І не будемо їх звинувачувати ні в чому, а просто протягнемо їм руку і скажемо, що ми їх раді бачити вдома. От тоді буде все добре. А якщо ми їх назвемо п'ятою колоною, проросійськими, про якимось ще, то нічого хорошого не буде. І мир не настане. Тому я закликаю всіх, хто мене дивиться, поставити перед собою питання, як би ви себе повели, якби ви десять років проживали на окупованій території. І друге, чи важливо нам з'ясовувати стосунки, якщо нам потрібно зберегти державу?